Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Послухаємо віршик та налаштуємося на роботу. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто сорок шість сто сорок вісім. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться, буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися розрізняти різновиди текстів. Також познайомимося ще з однією країною. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву С, склади і слова аеропорт, держава, кілометр. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Дайте відповідь на запитання. Пригадайте, які існують різновиди текстів. Правильно, дітки, текст, розповідь, опис і міркування. Як називається текст, у якому про щось розповідається? Правильно, дітки, текст, розповідь. А як називається текст, у якому щось описується? Правильно, текст, опис. А як називається текст, у якому е, щось доводиться? Правильно, це текст міркування. Давайте зараз з вами прочитаємо тексти та визначимо, який із них є розповіддю, який описом, а який міркуванням. Отже, читаємо перший текст. Чому соняшники так називаються? Напевно, вони запозичили свою назву в сонця. Адже ці квіти дуже схожі на нього і кольором, і формою. А ще соняшники завжди повертають свої голівки до сонця. Вони ніби його діти. Як ви вважаєте, що це за текст?
Правильно, діти, це текст міркування, тому що тут розмірковують, чому соняшник має таку назву. Читаємо наступний текст. Велика квітка соняшника нагадує жовтогаряче сонце. Стоять ці рослини на високих міцних стеблах. Їхні листки темно-зелені, цупкі. Великі круглі квіти обрамлені золотими пелюстками, а середина вкрита дрібними жовтими квіточками. Скажіть, будь ласка, що це за текст, який це тип? Правильно, це текст-опис, тому що тут описується зовнішній вигляд соняшника. І останній текст читаємо. Іспанці привезли соняшник у Європу як дивовижну квітку. У тисяча п'ятсот десятому році соняшник посіяли у Мадридському ботанічному саду серед інших квітів і милувалися ним. Квітка увійшла в моду спочатку в Іспанії, а згодом і в інших країнах Європи. Що це за текст? Правильно, дітки, це текст розповідь, тому що тут розповідається, як рослина почала своє існування. Який текст про соняшник вам сподобався найбільше? Доберіть до цієї частини заголовок. А тепер запишіть заголовок разом з тією частиною тексту. Мені, наприклад, сподобався опис соняшника, тому я записала це. Коли запишете свою частину разом з заголовком, знайдіть і підкресліть речення з однорідними членами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте повідомлення про країну, якою віртуально подорожувала читалочка. Мексика – американська країна з жаркими пустелями, високими горами, найпотужнішими землетрусами. Столиця Мексики – місто Мехіко. Воно найбільше на всьому американському континенті. Мексика – батьківщина шоколаду, гострого перцю, пончо. Рослинним символом Мексики є кактус. У цій країні росте більш як тисяча його видів. Діти, слово пончо означає традиційний верхній одяг регіону Південної Америки. Можете подивитися фотографію.
Отже, вам потрібно визначити тип цього тексту. Правильно, дітки, це текст розповідь. Тут розповідається про Мексику. Тепер знайдіть, будь ласка, Мексику на карті. Роздивіться її. І давайте прочитаємо деяку інформацію про цю країну. Офіційна назва – Мексиканські Сполучені Штати. Столиця – Мехіко. Роздивіться прапор і герб цієї країни. Офіційна мова – іспанська, валюта – мексиканський песо і кількість населення понад сто тринадцять мільйонів. Зараз, діти, трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка. А зараз прочитайте імена мексиканських друзів читалочки. Матео, Ізабель. Скажіть, будь ласка, де тут ім'я хлопчика, а де ім'я дівчинки? Правильно, Матео – ім'я хлопчика, Ізабель – ім'я дівчинки. Побудуйте, будь ласка, звукові схеми цих слів, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте прочитаємо ввічливі слова, які вживають мексиканці. Ола – привіт, адіос – до побачення. Чи здогадуєтеся ви, якою мовою вони розмовляють?
Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити свої здогадки. Офіційна мова в Мексиці – іспанська. Чому саме іспанська? Річ у тому, що після відкриття Америки Христофором Колумбом сюди переселилося багато іспанців. Тут вони одружувалися, засновували міста, тому офіційною в Мексиці стала їхня мова. Визначте, будь ласка, тип цього тексту. Правильно, діти, це текст міркування. Тут міркують, чому саме, чому саме офіційна мова в Мексиці іспанська. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто сорок вісім. Вам потрібно прочитати текст, списати другий абзац, підкреслити орфограми у виділеному реченні. Вправа мікрофон. Назвіть типи текстів. Яка мета тексту розповідь? Яка мета тексту опису? І яка мета тексту міркування? Про яку країну сьогодні дізналися на уроці? Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. На цьому урок закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!